Я рухаюся до хлібного відділу, коли раптом чую різкий жіночий голос. «Ви що, звихнулися? Це візочок для продуктів, а не для ваших тварюк». Обертаюся. Біля входу стоїть жінка років п'ятдесяти у яскравій синій куртці з великою сумкою через плече. Вона спрямувала палець на іншу жінку, молоду, років двадцяти п'яти, струнку, у рожевій пуховій жилетці. А в дитячому сидінні візочка сидить маленька чіхуахуа, світло-коричнева, з великими очима, трохи тремтить. «Але ж тут dog-friendly магазин», – тихо каже молода жінка, – на вході є значок. «Мені плювати на ваші значки», – перериває її жінка в синій куртці. «Я сюди продукти класти буду, після вашої собаки». Я завмираю з візочком посередині проходу. Інші покупці теж зупинилися, спостерігають. Атмосфера стає напруженою. Знову скандал через собак, думаю я. Ніколи не розумів, чому це викликає такі емоції. З одного боку – правила гігієни, з іншого – люблять же люди своїх тварин. Молода жінка червоніє, бере собаку на руки, звільняє візочок. Добре, добре, я зрозуміла. І взагалі виходьте звідси, не вгамовується жінка в синій куртці. З тваринами тут не місце. До них підходить охоронець, чоловік років сорока із солідним животом у чорній формі. «Пані, будь ласка, заспокойтеся», – каже він обом. «Давайте без крику». Цікаво, чим це закінчиться, думаю я, не відриваючи погляду від сцени. Я стою біля полиці з хлібом, але не відриваю погляду від конфлікту біля входу. Охоронець дивиться на молоду жінку з чіхуахуа на руках. «Пані, у нас дійсно можна з собаками, але тільки на повідку, не в візочках для продуктів», – каже він спокійно, але твердо. «Але ж я зараз тримаю її на руках», – обурюється молода жінка, притискаючи собачку до грудей. «Можна мені хоча б хліба купити?» «Ні, вибачте, після інциденту краще покиньте магазин». Охоронець робить крок у бік, вказуючи на вихід. Жінка в синій куртці задоволено хмикає. «Ось, правильно, нормальні люди хочуть нормально продукти купити, а не вашу шерсть у хлібі знаходити». «Та яка шерсть?» – злиться молода жінка. «Вона чиста, вакцинована, я їй щотижня купіль роблю». «Мені байдуже», – відповідає та. «Я не хочу, щоб твоя собака лапами по візочку ходила, де я потім капусту покладу». До них підходить ще одна покупниця, жінка років тридцяти з дитиною на руках. «А що, діти теж брудні?» – несподівано втручається вона.
Мій син вчора в калюжі стрибав, а сьогодні я його в цей самий візочок посадила. І що тепер? Жінка в синій куртці рве. Діти – це діти, а собаки – це тварини. Собаки чистіші за деяких людей, буркає хтось із черги біля каси. Я відчуваю, як напруга зростає. Молода жінка з чіхуахуа обертається до охоронця. Це несправедливо, я нічого не порушила. Пані, будь ласка, не ускладнюйте ситуацію. Охоронець уже втомлено витирає чоло. Просто вийдіть зараз, добре? Молода жінка стискає губи, на очах з'являються сльози. Вона різко повертається і виходить із магазину, притиснувши тремтячу чіхуахуа до себе. Мені стає трохи соромно, думаю я, навіщо було так її виганяти? Хоча я і сам не знаю, чи правильно приводити собаку в продуктовий магазин. Жінка в синій куртці задоволено киває та бере візочок, саме той, з якого щойно забрали собаку. Я дивлюся на свій візочок. На ручці ще відчувається липкість від чиєїсь солодкої води. І раптом мене осяює. А скільки рук торкалося цієї ручки? Скільки немитих пальців? Після туалету, після вулиці? Чи справді собака гірша за це? Питання крутиться в голові. Я беру хліб, молоко, трохи сиру та йду до каси. Попереду мене стоїть чоловік років п'ятдесяти з великою сумкою, а за ним та сама жінка з дитиною, яка втручалася в конфлікт. «Ви бачили це?» – звертається вона до мене, помітивши мій погляд. «Як можна так жінку виганяти?» «Ну, не знаю», – відповідаю я обережно. «З одного боку, це ж продуктовий магазин. А з іншого», – вона підносить брову, – «люди гірші за собак, повірте. Я вчора бачила, як один дядько пальцем помідори тикав, потім цим же пальцем у носі колупав». Чоловік попереду обертається. «Це точно. Я тридцять років у харчовій промисловості працюю. Знаєте, що найбільше порушень? Не від собак, а від самих працівників. Руки не миють, хворі на роботу виходять. То ви вважаєте, що собакам можна в магазини? Питаю я. Я вважаю, що якщо магазин дозволяє, значить можна, відповідає він. А якщо ні, то господарі повинні це поважати. Справа не в собаках, а в культурі людей. Жінка з дитиною киває. От саме так. У сільпо є спеціальні візочки для собак. Чому б усім не зробити так? І люди задоволені, і собачники. Бо люди звикли сваритися, буркає чоловік і повертається до каси. Черга рухається. Касирка, дівчина років двадцяти з яскравим макіяжем, пробиває товари механічно, ніби нічого не сталося. Але коли я підходжу до неї, вона раптом питає: «Ви теж проти собак у магазині?»
Я не знаю, чесно, відповідаю я, не замислювався. А я за, каже вона, пробиваючи мій хліб. У мене два коти. Я їх у переносці в ветклініку вожу через увесь супермаркет, бо вона на другому поверсі, і нікому не заважаю. Це трохи інше, кажу я. Вони ж у переносці. Та яка різниця? Вона подає мені чек. Алергіки все одно будуть чхати, а люди будуть скаржитися. Я беру пакет із покупками та йду до виходу. Чому мене це так зачепило, думаю я. Мабуть, тому що я сам не можу визначитися. Де та межа між правами тварин і правами людей? Виходжу на вулицю. Холодно, вітер б'є в обличчя. Біля входу стоїть молода жінка з чіхуахуа. Вона сидить на лавці, собачка на колінах, і обидві виглядають нещасними. Щось штовхає мене підійти. Я підходжу до лавки, де сидить молода жінка. Вона дивиться в телефон, чіхуахуа лежить у неї на колінах, загорнута в рожеву жилетку. Вибачте, що втручаюся, кажу я. Ви нічого? Я думав, що на цьому все скінчилося. Порядок переміг. Але те, що мені розповів охоронець за хвилину на перекурі, перевернуло все.